Попередження, застереження від вищих сил для вас. Що скоро має статися в вашому житті, ймовірно, не надто позитивне, і вищі сили попередять вас про те, щоб ви підготувались до тієї ситуації. Чи морально підготувалися, чи ресурси знайшли для того, щоб справитися з тією ситуацією, яка йде у ваше життя. Вітаю вас на моєму каналі Закохана в Таро. На моєму каналі до вашої уваги різні відеорозклади, точніше, відеорозклади Таро на різні теми. Про кохання, про роботу, про стосунки, про духовні моменти, про якийсь розвиток, про психологічні якісь моменти також. А також є монологи від арканів, які живуть в окремому плейлисті «Послання від Таро». Ще на моєму каналі після звернення до мене ви зможете отримати консультацію Таро. Якийсь момент розглянути в своєму житті, якусь ситуацію, передивитися, що вимагає, хоче, або, на вашу думку, вам потрібна підказка від такої вікової системи, як Аркани Таро. Залишайтеся, будь ласка, до кінця, додивіться це відео, поставте йому лайк, залиште, будь ласка, коментар. Буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на мій канал. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити на моєму каналі. А нові відео виходять щодня. Коротенькі маємо кожен день, а довгі повні відео, коли через день, коли через два. Ну, бувають такі ситуації, що я просто не можу викласти частіше, ніж раз на два-три дні. Ну, а загалом, якщо ви полюбляєте Таро, якщо ви полюбляєте розклади, то, ну, я гадаю, є що подивитися. Тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Ну, а тепер переходимо до самого розкладу, про що ж вас хочуть застерегти вищі сили, що там йде в ваше життя і чому воно йде негативне. А застерігають вищі сили вас про те, що ви від чогось звільнитеся. Що скоро в вашому житті наступить свобода від чогось, від якоїсь ситуації, від якогось впливу, можливо, від якихось людей. Що вже зовсім скоро ви зможете звільнитися від якихось обмежень, які, швидше за все, зараз є у вашому житті. Якось вас обмежують, якось вам заважають, якось спричиняють вам якісь негаразди.
Застереження для вас, бо свобода – це ж наче позитив, звільнення від чогось – це позитив. А попереджують вас зараніше, немов це не такий уже й позитив, щоб ви не переоцінили позитивний вплив цієї ситуації. Бо ви можете або саму ситуацію переоцінити на радостях, що звільнилися від якихось обмежень, ух ти, круто! Чи сили свої переоцінити, чи ситуацію побачити значно кращою, ніж вона є. Або є також ймовірність того, що це звільнення не взагалі, а просто тимчасове. Тому ну, не надто треба надіятися на це звільнення, не надто треба впадати в ейфорію від почуття оцієї свободи. Тому вас попереджають, що буде звільнення від чогось, буде якась свобода, але не занадто радійте, не, не втрачайте голову від радості, коли нарешті ви отримаєте свободу від чогось. А отримаєте ви свободу від того, що вам не потрібно буде чимось керувати, за щось відповідати. Імовірно, ще нещодавно, а можливо ще й зараз у вас є потреба все контролювати. Що ви за все відповідаєте, відповідальність лежить на вас, і ви маєте все вирішувати, все провіряти, контролювати себе, життя, ситуації інших. І від цієї ілюзії контролю ви скоро звільнитеся. І через оцей контроль ви на себе поначіплювали обов'язків, роботи, ситуацій, ще чогось стільки, що вони вас притисли вже до землі, що ви вже не в силах справлятися з усіма отими обов'язками, з усіма отими роботами. І нарешті прийде звільнення від цього. Або цієї роботи стане менше, або обов'язків стане менше. Чи людей біля вас якось стане менше, яких ви, як ви самі собі вважали, ви повинні контролювати, про яких ви відповідальні, через яких ви відповідальні. Що ви маєте контролювати себе, ви маєте контролювати ситуацію, ви маєте контролювати інших людей. І якось оця ситуація розрулиться, зніметься з ваших плечей оцей надмірний тягар, ви від нього звільнитеся. А потрапили ви в оцю ситуацію, що на вас дуже всього було багато через те, що ви десь прийняли невірне рішення.
Або свої сили переоцінили, або погодилися на якусь пропозицію, на яку не варто було погоджуватися, бо ви не зважили всі за і проти, ви не зважили свої сили, свої ресурси, свою змогу витягти оцю всю ситуацію. І тому в якийсь момент ви погодились, ну так, я і тут відповідаю, і це зроблю, і це також тягтиму. І от ви і потрапили в ситуацію, що дав слово – виконуй. Чи погодилася, тепер тягни. І через оту плутанину, через те, що десь на щось згодилися, через те, що переоцінили свої сили, що неправильно оцінили свої ресурси, ви і були аж настільки навантажені всіляким добром, так би мовити, яке пригинало вас до землі, яке ви мусили робити, контролювати, відповідати за нього. І тепер ви скоро від цього звільнитеся. А допоможе вам звільнитися від цього якась добра людина. Швидше за все, це буде жінка. Імовірно, ця жінка ну, потурбується про вас, про вашу ситуацію, побачить, в якому ви стані, як ви самі себе загнали, і чи то пролє вам світло на цю ситуацію, що ви багато на себе нагребли. Чи, можливо, на себе візьме частину ваших обов'язків, і саме завдяки оцій жінці ви і зможете отримати якусь свободу, ви і зможете звільнитися від оцієї ілюзії контролю, що ви повинні все контролювати, і зможете зняти з себе частину всіляких обмежень, всіляких навантажень, які ви на себе начіпляли. Чи робота, чи обов'язки, чи проекти, чи відповідальність за інших людей. І цю людину, цю жінку ви знаєте. Швидше за все, ця людина з минулого. Тобто вона не просто з'явиться в вашому житті, коли прийде час цієї свободи, а ви вже знайомі, вас пов'язують якісь спогади. Швидше за все, дуже приємні спогади. Можливо, це ваша подруга дитинства, можливо, ви навчалися десь разом. Можливо, ще десь ви перетиналися в минулому. І між вами були чудові, гармонійні стосунки. Ви добре один одного знаєте. Також іноді імператриця може вказувати на маму. А якщо у вас пов'язані, ви пов'язані минулими приємними спогадами, то, можливо, так і є, що це ваша мама. Вона побачить, наскільки вам важко, наскільки ви на себе всього звалили і якось прийде вам на допомогу. Ні, схоже, не мама. Хіба що з часом ви віддалилися один від одного.
Бо хоча на даний момент з цією жінкою у вас нормальні, спокійні, гармонійні стосунки, між вами є взаємопорозуміння, нема ніяких конфліктів, але ви немов на дистанції, ви живете своє життя, а ця жінка живе своє життя. Ви особливо ніде не соприкасаєтеся, немає у вас точок доторку. Ну, хіба, може, десь колись. Тобто ви немов такі дуже добрі знайомі, які, ну, зустрілися в магазині там, чи десь на дорозі, перемовилися двома словами: привіт, як ти, а ти як, все нормально, все добре, пока-пока, до побачення. А отаких сильно дружніх якихось стосунків, рідних стосунків чи романтичних стосунків, швидше за все, на даний момент у вас з цією жінкою нема. Тому, ну, швидше за все, це все-таки не мама. Хоча трапляються сім'ї, які діти повиростали, пішли жити своє життя, і дійсно батьки для них, а вони для батьків стають, ну, просто немов знайомими. Хоча ситуація така, що просто знайомі з батьками якось не надто гармонійна, тому, гадаю, це все-таки просто якась подруга з минулого життя, яка була до вас чудово налаштована, а ви до неї в минулому, а зараз у вас просто нормальні стосунки, ви можете про щось поговорити, можливо, там за потреби зізвонитися раз на рік чи раз на півроку, але дружби зараз у вас немає, якихось дуже спільних інтересів у вас немає. Ви просто нормально ставитеся один до одного. І от якось так, чи ви зустрінетеся в недалекому майбутньому, чи ще якимось чином, що ця жінка підсвітить вам вашу ситуацію, в яких ви залежних ситуаціях, в яких ви, які ви ланцюги на себе поначіпляли. Можливо, не стільки, скільки ви всього на себе поначіпляли, що вам важко, бо ви це й самі добре розумієте, а просто покаже, що ну, можна жити по-іншому. Не обов'язково тягти все на собі, що можна делегувати частину своїх обов'язків чи відмовитися від частини своїх обов'язків. Вона якось підсвітить вам вашу ситуацію, бо, можливо, вам настільки важко, що ви просто не розумієте, чому вам важко. Іноді ми тягнемо все на собі, нам нема коли голову вгору підняти, огледітися, що тут не так, що тут у мене на спині, а виявляється там і сім'я, і робота, і якісь ще дружні стосунки, і за папою, і за мамою, і за тьотю, і за дядю, все тягнемо на собі, але через те, що воно десь там за спиною, ми чуємо важкість, але якоюсь мірою навіть не розуміємо, хто там на нас насів.
І, можливо, ця жінка і підсвітить вам, що саме ви начіпляли собі на спину, собі на плечі, і покаже, що можна жити по-іншому, дасть якусь пораду чи розкаже, що, виявляється, можна не тягнути всю родину на собі. Якщо в сім'ї всі дорослі, вони можуть самі про себе подбати. Ну, і здорові, звичайно. Чи якщо ви все тягнете на своїй роботі, то є інші люди, чиї обов'язки ви виконуєте. Допоможе ж вам ця жінка це усвідомити для того, щоб зберегти якусь свою рівновагу, уникнути якогось конфлікту, уникнути, ну, чогось негармонійного в її житті. Вона хоче якось врівноважити якусь ситуацію, якісь обставини. Імовірно, ота ваша надмірна тяжкість якимось чином впливає і на її життя, якось негативно змінює її ситуацію, її життя, дарує їй конфлікт якийсь внутрішній, що щось не так, якось її все-таки зачіпає, не дивлячись на те, що ви не друзі, але все одно вона якось бачить цю ситуацію і вона її чіпляє. І вона хоче повернути собі душевний спокій, щоб ваша ситуація її не чіпляла, їй не заважала нормально жити. Бо ваша ситуація якось руйнує її спокій, її стабільність. Можливо, не дивлячись на те, що ви трішки на дистанції один від одного, але ви якось або на очах у цієї жінки, і вона просто не може закривати очі на вашу ситуацію, що, ну, йолки-палки, як можна стільки на себе начіпляти, того не бачити, якщо можна жити по-іншому. Можливо, ну, таке дещо надмірне почуття відповідальності в цієї жінки. Або ж, можливо, це ваша колега на роботі чи колега по бізнесу, і ви іноді жалуєтеся їй, що ой, як важко, ой, я вже не можу, ой, я вже не витримую. І оці ваші скарги, ну, псують їй настрій, набридли їй. Якось, ну, щодня вислуховувати, як важко, що всі погані, що все не так. Це також якось руйнує стабільність. Ну, є, можливо, люди, яким подобається слухати, що комусь погано, комусь важко. А взагалі це не надто приємна інформація. І от якось ваша ситуація руйнує стабільність цієї жінки. Вона немов в стані якоїсь внутрішньої напруги, яка їй дуже не подобається. І тому з якоїсь такої дещо егоїстичної причини, щоб повернути собі свій внутрішній спокій, вийти нарешті зі стадії внутрішнього конфлікту, вона і прийде вам на допомогу, підсвітить вам вашу ситуацію, пояснить, що ну ви закували самі себе в оці ланцюги, ланцюги надмірних обов'язків, ланцюги надмірної роботи чи ще чогось. Пояснить вам, що можна жити по-інакшому. І хоча наміри цієї жінки, ну, дещо егоїстичні, вона хоче повернути спокій і стабільність свою душу в своє життя, в той же час для вас нічого поганого вона не хоче. Вона навпаки хоче якось відкрити вам можливість, відкрити вам новий початок, так би мовити, відкрити вам шлях до звільнення. Ну, можливо, дійсно справа не в тому, що ви жалуєтеся їй, а вона просто збоку бачить, що ну, ви дещо неправильно робите, що ви все на собі тягнете, і це її якось нервує, це її якось досаждає, руйнує її внутрішній спокій, і тому вона щирою душею допоможе вам і при цьому поверне собі свій, свій внутрішній спокій, свою внутрішню стабільність. І коли вона вам то покаже, підсвітить, пояснить, у вас з'явиться надія на краще майбутнє. Ви немов відчуєте прилив сил, якесь оновлення. Ви отримаєте віру в те, що можна жити без отакого надмірного тиску, без отакого перенавантаження. Ви якоюсь мірою, ну навіть немов оновитеся, зцілитеся від якихось негативних емоцій. Вона подарує вам якусь внутрішню гармонію, віру в те, що можна жити, ну, більш кращим життям, більш легшим життям. А застерігають вас вищі сили про цю свободу, про це звільнення, тому що насправді процес звільнення буде не такий уже й простий. Або ви не зможете відразу від усього звільнитися, залишаться якісь хвости, які потрібно буде доробляти, потрібно буде якось витягувати, або ж, якщо ви захочете просто так узяти і все в одному місці звалить, то можуть потім вилізти якісь проблеми, що те не зроблено, те не зроблено, те покинуто, а воно мусило бути зроблене, і тепер воно, оті незроблені дії, невиконані обіцянки, негативно впливатимуть на ваше подальше майбутнє. Вони вас попереджують, що так, буде звільнення, ви зможете звільнитися, але не рубайте з плеча, не скидайте все відразу. Для того, щоб ви поступово проходили цей процес. Що так, буде звільнення, вам розкажуть, що ви живете якось не так, можна жити по-іншому. Але Логічно обдумуйте свою ситуацію. Не просто скинули, відвернулися і пішли, а все ж таки поступово. Є якийсь обов'язок, який ви робите за когось іншого, поверніть цей обов'язок тій людині. Ви набрали багато проєктів на себе, їх не можна просто покинути і не робити. Спробуйте потрішку їх завершити. Якщо є якийсь проєкт, який можна найшвидше завершити, завершіть його, зверніть увагу саме на той проєкт, а ті чуть-чуть призупиніть. Завершили цей, завершили наступний. Не просто обірвали, не просто скинули з плечей, а гармонійно завершуєте проєкт за проєктом. Роздали чужі обов'язки їхнім власникам, завершили якийсь проєкт, виконали якусь обіцянку, щоб вона не тягнулася, або пояснили тій людині, якій ви пообіцяли, що ви не можете виконати цю обіцянку, бо і пояснили свою причину. Бо коли будівельник будує будинок, як йому не важко, він не може покинути будинок на стадії лише стін, не звівши йому дах. Якщо треба зробити цей дах, якщо це обов'язок саме цього будівельника, якщо він вже пообіцяв зробити, він має зробити той дах. Інакше цей будинок просто розвалиться. І це буде шкода репутації самого будівельника, це буде шкода людям, яким будівельник будує дім. Плюс, швидше за все, ці люди скажуть, повертай нам гроші назад, а не той, так ще й виплати неустойку, бо ми втратили час, ми втратили матеріали. Тож верни нам гроші назад і ще й доплати зверху. Тобто розумно завершуйте свої справи. Не просто скинули, не просто обірвали, а поступово, потихеньку. Бо швидше за все, так як нас і попереджувала сама перша карта, що ви можете переоцінити можливість оцього звільнення, переоцінити себе, переоцінити ситуацію. Ви можете повірити в те, що можна просто все скинути, і нехай воно не завершене, не донесене, не довезене, не дороблене, так і лишається. Це неправильне рішення. Тож не піддавайтеся оцій ілюзії легкості, не піддавайтеся ілюзії, що там можна зразу все скинуть, і хай воно завершується, як само завершиться. Можливо, є якийсь момент, що дійсно можна покинути і все, що воно й не потрібне. Можливо, ви щось тягнете на собі, що воно не потрібне ні вам, ні іншим. Та в інших варіантах все ж таки завершуйте свої проекти, свої обов'язки, свої обіцянки чесно, поступово. І вищі сили так і радять, що тримайте баланс в завершенні, тримайте баланс в цій свободі. Поступово. Все проаналізуйте, що можна завершити зараз, що можна комусь передати, що можна просто скинути, а що дійсно треба доробити, що треба ще на собі потягти, яку обіцянку треба виконати, який проект треба завершити, щоб це було гармонійно, щоб оті крайки невиконаної роботи не тяглися за вами, щоб ви не псували собі життя, щоб ви не псували собі репутацію, щоб ви врешті-решт не жили в будинку без даху, бо ви його не добудували.
Бо навіть свобода, навіть звільнення, вони мають бути продумані, вони мають бути логічні. Треба продумати, проаналізувати все, щоб було нормально, щоб потім ніякі хвости, покинуті на півдорозі, не заважали вам цією дорогою рухатися далі. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Звертайтеся за персональним розкладом.